Добрий день, мене звати Костянтин, я працюю проктологом в медичному центрі A-Medical. Що стосується причин виникнення геморою. Причин багато, ми їх всі знаємо. Це з'являється через те, що ми багато сидимо, через фізичне перенавантаження, вагітність, пологи має велике значення, спадковість, вживання міцного алкоголю. Отже, геморой достатньо розповсюджена хвороба, і навіть якщо у нас немає якихось суттєвих причин, але спадковість нікуди не подінешся, і інколи людина каже, що я і не сиджу, і не перевантажуюсь, і алкоголь не вживаю, але все одно ця хвороба розвивається. І за статистикою, майже кожна друга людина на планеті раніше чи пізніше стикається з якимись проявами цієї хвороби. Трішечки більше про причини. Якщо ми багато сидимо, а зараз спосіб життя у нас, на жаль, такий, то відбувається застій крові у геморроїдальних вузлах, через що вони збільшуються і починають турбувати. Зазвичай це або виділення крові, або набрякають якісь шишки. Фізичне перенавантаження приблизно так само впливають на цю ситуацію. У жінок під час вагітності змінюється гормональний фон, через що з'являється схильність до закрепів. Закрепи, звичайно ж, навантажують цю зону, і тому відбувається загострення геморою. А також велика матка, вона збільшує тиск в черевній порожнині, через що також відбувається застій крові, і саме вона накопичується в геморроїдальних вузлах, і набряки на нижніх кінцівках приблизно через ту ж причину відбуваються. Ну і пологи, достатньо серйозне фізичне навантаження, коли дівчині доводиться напружуватись дуже сильно, і це також може призводити до загострень, загострень геморою. Тому для того, щоб не запустити цю хворобу, краще звертатися до спеціалістів якомога раніше. А якщо це стосується дівчат, то якщо у вас є якісь прояви цієї хвороби, ви плануєте завагітніти, то краще розібратися з цим до вагітності, ніж чекати на загострення під час. Бо дівчину під час вагітності не дуже чим можна полікувати гарно. Звертайтесь в наш медичний центр, все перевіримо і все полікуємо.